В кільце амігурумі нам потрібно пров'язати 6 стовпчиків без накиду. Отже, кладемо ниточку на долоньку і обгортаємо навколо двох пальчиків. Далі беремо гачок, заводимо в петельку, яка утворилась, і витягуємо нашу ниточку робочу. Притримуючи її, далі фіксуємо. Підхоплюємо робочу нитку і заводимо в ту петельку, яка була на гачку. Зафіксували. Після цього пров'язуємо в кільце 6 стовпчиків без накиду. Петелька на гачку, заводимо гачок в кільце, підхоплюємо робочу ниточку і виводимо в кільце. На гачку дві петельки. Підхоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо через дві. Перший стовпчик без накиду готовий. Таких потрібно пров'язати ще 5. Далі беремо наш кінчик і затягуємо наше кільце. Після цього знаходимо першу нашу дольку косички, підхоплюємо дві її половинки і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Підхоплюємо робочу ниточку, протягуємо через косичку і відразу в петельку. Наступний ряд в кожну з цих косичок потрібно пров'язати по два з'єднувальних стовпчика. Отже, петелька на гачку, заводимо дольку косички за дві половинки, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо відразу в петельку, яка була на гачку. Знову в цю ж саму дольку заводимо другий раз гачок, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через петельку, яка на гачку. В першій петельці утворилося дві дольки косички. Ось так нам потрібно подвоїти всі наші дольки. Загалом повинно вийти 12 косичок. Пров'язавши 12 косичок, знову віднаходимо першу нашу дольку і пров'язуємо в неї фіксований з'єднувальний стовпчик.
Перераховуємо наші дольки, починаючи з наступної після того, в яку ми фіксували. То 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо в цю петельку. Витягуємо, відрізаємо кінчик, виймаємо його і затягуємо. Приєднуємо нову ниточку до в'язання. Беремо гачок і заводимо в той отвір, який вже був пров'язаний. Далі підхоплюємо нову ниточку і витягуємо на лицьову сторону. Утворилася петелька. Нам потрібно підняти наше в'язання на 4 повітряні петельки. Отже, захватуємо ниточку і протягуємо в цю петельку. Перша повітряна петля, таких потрібно пров'язати ще 3. Далі в наступну нашу косичку потрібно пров'язати 3 стовпчика з подвійним накидом. Петелька на гачку, заводимо гачок під робочу нитку, перший накид, заводимо другий раз, другий накид. В наступну дольку фіксуємо наше в'язання, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо. На гачку 4 петельки, пров'язуємо по 2. Перших 2, других 2 і третіх 2. Таких стовпчиків потрібно дов'язати ще 2. Після цього робимо знову 4 повітряні петельки. І фіксуємо їх з'єднувальним стовпчиком в наступну дольку косички. Ось так ми будемо вив'язувати всі наші пелюсточки, загалом їх повинно бути 6.
Пров'язуємо останній елемент нашої пелюсточки, 4 повітряні петельки, і фіксуємо їх в останню дольку косички, яка в нас залишилася. Далі повертаємо наше в'язання на виворітну сторону, підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через петельку, яка знаходиться на гачку. Цю ниточку ми відрізаємо і максимально затягуємо так, як робили з серединкою. Далі всі ці ниточки можна переплести між собою і просто зшити або зав'язати на вузлик. Коли пришиєте до кардигана, буде видно тільки лицьову сторону.